Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя в Німеччині. Сьогодні у нас з вами такий трошки розважальний формат. Ми просто з вами поговоримо. Я розкажу про подарунки, які мені подарували на Новий рік, які подарували мені також підписники, і також поговоримо про підсумки та плани на майбутнє. До речі, я забула якраз одне, з чого ми будемо зробити вам висновки. Так, все, я готова. Також беріть чайочок і починаємо з вами. Перш ніж я <laughs> прийду до подарунків, до речі, я була дуже здивована взагалі, що я отримала подарунки від підписників. Я хотіла підсумувати взагалі 2024 рік і подякувати вам, моїм глядачам. І мені YouTube прислав дуже класну статистику за 24 рік. Це я також, я вважаю, подарунком від вас для мене, а саме за 2024 рік мій канал виріс на 10 тисяч, тобто 10 тисяч нових підписників, навіть більше, там 11 тисяч вже. Це мені прислав просто він 17 грудня, а я дивилася саме на 31 грудня, там 11 тисяч підписників. 1,5 мільйони переглядів. Ви тільки уявіть, за один рік 1,5 мільйони переглядів. Це просто вау, супер. Позначок подобається 54 тисячі, 54 вподобайок. Ви просто неймовірні. Дуже вам дякую за це. Ось коли це прямо так от підсумовується за один рік, це просто неймовірно. 7 тисяч коментарів. 7 тисяч коментарів. Я просто не можу уявити. Це просто вау. Дякую, що коментуєте, дякую, що взагалі підтримуєте український контент. Ви ж розумієте, будь-яка ваша інтеракція з контентом україномовним, вподобайки, коментар, неважливо там на моє відео чи не на моє відео, саме на україномовний, воно показує Ютубу, що україномовний контент затребуваний і треба його просувати. І коли там, не знаю, коли ви українець, але спілкуєтесь російською мовою, якщо у вас ще всі девайси на російській мові, я сподіваюся, ви це виправите, але факт. Але ви, наприклад, дивитесь новини про Україну або якось цікавитесь темою України, взагалі якось там пов'язані з чимось українським, то взаємодіючи з українським контентом, вам і буде показуватися далі український контент, якщо ви будете його підтримувати. Якщо ви не будете підтримувати, то будете отримувати російський контент. Ось таке вам секрети інтернету. І 32 тисячі поширень моїх відео. Я просто в шокі. 32 тисячі поширень. Це просто неймовірно. 32 тисячі разів ви поділилися моїм відео, а всього відео я завантажила 145 відео? Я завантажила за рік 145 відео.
Це також crazy. В мене взагалі є графік, я публікую щонайменше 2 відео на тиждень. Восени в мене був 3 відео, тому що в мене був проєкт «Успішні історії українців», де я публікувала ще по неділях історії українців. В загальному в мене 10 випусків цих відео, тож так, у мене тепер всього 145 відео зробила за рік. Да. А це, <laughs> дяка мені, я молодець, чесно, навіть і не знала, скільки це багато. 52 тижні, 2 відео на тиждень, це десь 30 я <laughs> зробила. Це круто. Тож, на цьому моменті я хочу подякувати вам, моїм підписникам, моїм глядачам, які ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь, ділитеся моїм відео десь у своїх соціальних мережах. Це неймовірно приємно, це допомагає мені рости і взагалі мотивує далі робити контент, що я також планую робити і цього року. Я продовжу цю рубрику «Успішні історії українців». Буду старатися знімати вже не записи через там Google Meet, ну тобто це не онлайн буде, буду старатися знімати вживу. Зараз хочу вийти на людей в Берліні, неподалеку від Берліна. Я там вже знайшла досить багато різних бізнесів, успішних кейсів. Треба мені так все позбирати, все докупи і почати знімати. Думаю, десь після 24 лютого, після річниці повномасштабної війни, буду знімати успішні історії. Також на 24 лютого також планую цікавий контент знімати. Взагалі, моя ціль на Ютубі, звичайно, це про інтеграцію, адаптацію в Німеччині, про те, як себе реалізувати в Німеччині. Також і для цього я збираю різні історії, різних професій, щоб ви також мали приклад того, як себе реалізувати у Німеччині, чи на момент, поки йде повномасштабна війна, чи вже ви вирішили залишитися у Німеччині, це все для того. Але також одна з головних моїх цілей – це популяризація української мови, про те, що треба переходити на українську мову, те, що потрібно підтримувати українське, потрібно підтримувати Україну і не забувати, що ми українці, і будувати українську спільноту тут, у Німеччині, чи поки ми тут, чи на довгу перспективу. Тому що, як я казала в одному своєму відео, можете подивитись тут, що наші вороги по всьому світу, наші вороги конкретні, по всьому світу вони не зупиняються прославляти свої імперські замашки, свою імперську культуру. Тож і ми маємо популяризувати нашу українську культуру і показати світові, що чим ми відрізняємося від них, в чому наша різниця, і чи дійсно там Один якийсь божевільний був правий, що він захищає братський народ. Ось такі підсумки мого року роботи на Ютубі. Дуже дякую вам за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте, за те, що підписуєтесь. Це дійсно дуже важливо. Що наступний рік я також, в принципі, озвучила, які плани, буду продовжувати. Також <laughs> я не зупиняюсь, шукаю роботу. Буду продовжувати шукати роботу. Якщо влаштуюсь на роботу з Ютубом, подивимося, як то буде, тому що я буду продовжувати працювати з Ютубом, чи це перейде в не такий інтенсивний графік, як зараз, тобто 2 відео на тиждень, може менший, щоб це, типу, не заважало роботі. Поживемо, побачимо, як то буде. Взагалі, може, <laughs> просто вийду в такий заробіток, що мені не потрібна буде робота. Побачимо. Підписуйтесь на канал, будете слідкувати за цим зі мною. А тепер давайте перейдемо до подарунків та покупок, які я сама собі зробила, як подарунки на цей новий рік. Мені щось здавалося, що в мене такого всього багато, але не багато. Давайте з того, що я собі сама купила. Я собі купила підставку для MacBook. Це така штука. Я вам буду вставляти картинки, відео, де ви можете побачити, що це таке. В общем, коротше, така штука дуже зручна, так як я не тільки знімаю відео, я ще роблю сайти на замовлення. Наразі також у Німеччині, все офіційно, і тому для програмування мені просто зручніше, коли в мене два монітори приблизно на одному рівні. Також хочу ще один монітор поставити або замінити на більш такий великий монітор, тому що, коротше, викручуємося як можемо. Це дійсно полегшує роботу для тих, у кого є декілька дисплеїв, <laughs> може мене зрозуміють. А також, в принципі, якщо у вас тільки один, наприклад, ноутбук, і вам потрібно, от коли ви розмовляєте по Google Meet, тобто якась у вас там співбесіда або розмова, то ось з таким підйомничком, коли ви підіймаєте до рівня очей ось цю камеру, це також більш комфортно вашому співрозмовнику, а ви не дивитесь з нього так, типу, зверху вниз. Ось така штука. Далі, що сама я собі ще купила? У мене є отакий записничок. Мені його подарили минулого року на день народження, але тут були жовті листки, ось такі, і вони в лінієчку. Я собі минулого року купила жовті <laughs> листки, але в точечку, мені дуже подобається в крапочку. Але мені не сподобалось саме жовтий, воно якось не дуже мене мотивує, тому я собі замовила білі листки, тому що в мене був один блокнот, також в крапочку, білі листки, він мені дуже подобався, я хотіла все таку бумагу знайти. Ось я собі таку знайшла бумагу, але все одно не то, але вже краще. І тепер в мене ось така Краса, тобто воно більш таке стає контрастне, що чіпляється око, де що записано. І мені так більше подобаються такі маленькі деталі, деталі перфекціоніста, можливо, якщо у вас є також такі заморочки, і для вас важливо, на якому кольорі паперу ви пишете, дайте мені знати в коментарях, щоб я не думала, що я одна така одна crazy. Далі також перейду до і подарунки, і то, що я собі купила. Скажімо так, минулого року, хто зі мною плюс-мінус з минулого року, знає, що я покращувала свою англійську мову, я здала сертифікат B1, і, в принципі, в мене вже така нормальна англійська мова, особливо на розуміння і на читання, плюс-мінус нормально, так. Розмовно мені треба покращити, і, коротше, я вирішила для себе, що я тепер буду читати не тільки професіональну мою літературу на англійській мові. Професіональна література для мене, типу, вже легка, тому що я цими словами і розмовляю. А я вирішила також читати інші типи книжок на англійській мові, і я ось собі замовила таку типу мотиваційну книжку, психологічно-мотиваційну, популярна психологія, можна так сказати. The Mountain is You, це дуже популярна книжка якраз 24-го року. Я багато де її бачила і на українському просторі, і на англійському просторі. Також я дивлюсь один подкаст, я вам ставлю тут назву. Там також дуже рекомендували цю книжку. Ось я собі купила цю книжку англійською мовою, буду читати. І одразу ж інша книжка – це подарунок від підписника. Я в одному з своїх відео ось цьому зазначала, що ви можете мені зробити подарунок, і залишала посилання на Amazon Wishlist. У цьому відео я конкретно розказую, як це працює, і отримала подарунок від підписника також іншу книжку англійською мовою. Я її вже почала читати. Ось це я прочитала. Я можу сказати, по-перше, це така психологія, філософія, сама ця книжка. І тут дуже багато слів, які я дійсно не знаю. Я не можу сказати, що у мене perfect English, I'm still studying. Тому я тут прям пишу слова, які мені невідомі, підкреслюю, розбираю текст. Тобто в мене це не тільки я читаю якусь психологічну книжку, розвиваю себе, але ще додатково вчу англійську. До речі, я також цю вже пару сторінок прочитала, це трошки легше, тому що може тут... Ну, коротше, тут про стоїцизм, якщо ви знаєте, що це таке. Я і на українській мові про стоїцизм мало що знаю, а ще й на англійській, ну, коротше, там Таке. Треба працювати. І тому в мене ось такі тепер дві книжки англомовні для покращення англійської і для розвитку самої себе. Це такий в мене next level. І це, до речі, мене більше мотивує вчити англійську, тому що мені саме ось ці теми цікаві. Так що, якщо ви вчите німецьку, виберіть для себе якусь таку книжку, яку ви мріяли прочитати, яка вас буде мотивувати, читайте її, розбирайтеся вже там на живих прикладах. Так, ця мова набагато складніша, ніж там в якихось книжках підготовки до певного рівня. І наступний подаруночок також від підписників, я не знаю саме від кого, тому що не було карточки. До цієї книжки була карточка, там написано було від кого, з побажаннями навіть. А ось цей подаруночок також з мого вішлісту і без будь-яких побажань. Але якщо ви дивитесь це відео, то дуже дякую за цей подарунок, мені неймовірно приємно. Це улюблений мій набор для волосся, я його купую вже скільки? Самостійно я купляла 3 рази. Коротше, один оцей такий набір, мені вистачає його десь на 5 місяців. І ось це буде мій четвертий. Одним засобом я вже почала користуватися. Це типу термозахист для волосся, і тут ще шампунь і кондиціонер, які я вам дуже рекомендую. Можу також посилання залишити в описі під відео. В принципі, це все. Ще один ще подарунки від близьких людей. Це годинник я отримала, я також вам ставлю. Це годинник Casio. У мене взагалі не було таких годинників ще жодних. Ну, там в дитинстві були пластмасові якісь, а ось таких в мене ще ніколи не було, тому я неймовірно рада цьому подарунку. Це такий класний. Я відчуваю з таким годинником себе дорослою. У мене є смарт-годинник, але я смарт-годинник використовую лише, там, наприклад, для заняття спортом, тому що там є відслідковування цього пульсу, а ходити просто зі смарт-годинником мені не дуже цікаво, тому що ну, коли приходять сповіщення, або там, наприклад, прийшло повідомлення, я не можу на смарт-годиннику відповісти на повідомлення, на ці маленькі кнопочки тикати, я відповідаю все одно на телефоні, тому і не бачу сенсу мати той смарт-годинник. Ось, і може ще один <laughs> маленький подаруночок, але це було вже на Різдво, а не на Новий рік. Ось такі тапулі. Я взагалі не фанат тапуль, але не знаю, Якась мода знову пішла на ці великі тапки, і мені також подарували, то я зараз ходжу і трошечки тепліше на душі. Ось так я поділилася своїми подарунками, планами, подяками. Ще раз дуже вам дякую. Підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями. Також підписуйтесь в інстаграм. Я зараз стала більш активна в інстаграм. Там ви можете бачити моє життя в реальному часі. В Телеграмі там публікую якісь корисності, також якщо якісь новини термінові тощо, також підписуйтесь. Ще раз дякую, що були сьогодні зі мною. Взагалі цей рік були зі мною. Продовжимось в тому ж дусі і побачимось з вами у наступних відео. Чус!